Друзі, вітаю! А я хочу повернутися до карти дня. Ось такої <laughs> дуже цікавої, знаєте, а, трохи, ну, я б не, не назвала містичною, але якась містика тут є, тому що мені саме, мені, дивлячись на цю карту, прийш, прийшла ідея якихось, якихось фільмів жахів. Так, фільм, фільми жахів я а, згадала, чесно вам зізнаюсь. І тут а, я навіть, ну, вам нагадала, що це карта про стосунки. Але питання до неї, що лякає, тривожить. Знаєте, насправді карта трішечки тривожить і лякає. Чому? Ну, по-перше, тут червоний, червоний таке колір яскравий, да, і ми знаємо, що червоний буває агресією. І для мене ці ножиці означали лише одне. Це або відрізати якісь стосунки, або відрізати якісь емоції.
Ну, не знаю. Ось, ось така мені прийшла думка, і я знаю по собі, що якщо ця карта випала мені, то це означає відрізати негативні емоції, або відрізати просто емоції тривоги. Ось ці емоції, які приходять на цю карту, треба відрізати.
Це означає, що таки нас, мене, мене, да, я маю ті емоції, вони приходять до мене. Це значить, треба їх,
треба їх завжди відрізати для того, щоб позбавитись.
А якщо у вас є до карти питання особисті, то це так само буде, мабуть, про відрізання. То відрізайте те, що треба відрізати, і залишайте лише щастя. Бережіть себе і мир нам.